Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці Витоки Магії. А зупинилися ми на моді Forbidden and Arcanus, а точніше ми в попередній серії почали вивчати, а в цій серії ми вже його і закінчимо вивчати. Так, це хоч і великий мод, але він на нашому етапі майже безкорисливий. Ну, але всі плюшечки, всі гарні функції ми подивимось в цьому моді. Всі ритуали з цього моду пов'язані з зачарованими книгами, тобто ми на цих ритуалах будемо робити виключно зачаровані книги. І, наприклад, давайте зробимо ефективність п'ять. Як ви бачите, тут трохи я оновив цей ритуал, точніше вівтар. Додав ось цих обелісків, вони дуже просто крафтяться з ось такого блоку, начебто, і м, містичного кристалу, блока містичного кристалу. Все. Також у мене, як ви бачите, ще алмазний ковальний молоток, він теж потрібен, він легко крафтиться, просто діамант, палиці та головка ковальського молотка, яка крафтиться з глини. Все, давайте зробимо. По-перше, сюди ми книгу кладемо, далі тут вже все ми підготовили ще в попередній серії. І для того, щоб зробити цю ефективність п'ять, нам треба розставити інгредієнти. Тут, як ви бачите, такі легкі інгредієнти, і просто тикаємо по цій кузні Гефеста. Все, розпочинається. Ось так дуже гарно проводиться ритуал. І отримуємо ефективність п'ять. Я не знаю, на що я його зачарю, напевно, на лопату, тому що кайло я дуже рідко використовую тільки для руди, тому що є заклинання в мене, яке копає дуже і дуже мощно. З ритуалом та вівтарем ми розібралися, тепер давайте щось цікавеньке зробимо з цього моду. Нічого цікавого для нас не знайшов, окрім чорної дири у цьому моді, тому давайте її зробимо. Для цього нам треба темна матерія, не хвилюйтесь, це просто едельвудова колода, та і все, переплавлена. А також пил спотворення, фрагмент первини енду, є в нас пил містичного кристалу, звісно, незерський назер, пил блейза, а також обсидіановий самородок. Самородок вже е, переплавляється, точніше робиться з переплавки обсидіану залізного кластеру, який взагалі теж легко обсидіан плюс залізний самородок. Це для рецепту зібрав, тепер треба едельвудову колоду скрафтити, тепер її переплавити, щоб ми отримали нашу темну матерію, а також пил спотворення зараз ще скрафтимо. Все, крафтимо відразу чотири штуки, до речі, це зручно.
А, а також ми відразу і в-, получаємо темну матерію. Мені здається, тут вона буде прикольно стояти, і я взагалі вам покажу функціонал її. Все просто, ну, десь, е, наприклад, ось тут ми просто кидаємо. Ага, блін. Я хотів, щоб вона тут створилась. Ну добре. До речі, я так зрозумів, її можна зламати, але я не впевнений, чи с-, випаде з неї а, щось. Ось така вона, до речі, дуже гарна, мені дуже подобається. І що в неї за функціонал? Ну, давайте вб'ємо скелета висушувача. І, як бачите, блін, в мене воно полетіло, а взагалі він досвід, м, втягує в себе. І давайте ще. Оп, він все, бачите, втягує. І коли буде багато, ем, досвіду, буде випадати скам'яніла сфера, і тим самим це буде як предмет наш. А скам'янілу сферу ми вже можемо використовувати як, е, досвід. Тим самим ми можемо автоматизувати ще краще цю, м, ферму, тому що ось тут буде хтось, е, бити, воно буде, м, досвід вкаплювати, викидувати, е, якраз ці сфери закам'янілі, і таким, е, чином ми зможемо зробити повноцінну ферму. От, е, давайте якось зробимо так, щоб воно випало. І ось кам'яніла сфера вже у нас. І таким чином ми дійсно можемо створити таку, е, ферму автоматичну. Але, на жаль, ем, предмети, як ви бачили, теж він, е, скаплює в себе. Це тепер супер цікавого в цьому моді я більше не знаю. Можете сказати, що ми його вже пройшли. Звісно, тут набагато більше речей, також тут, е, є свій сет, але це все, ну, на такому етапі просто не потрібно. Пам'ятаєте, ще серії, напевно, десять назад я, коли вивчав мод Art Nouveau або Ars Nouveau, я затронув тему босів. І так, дійсно, тут, е, в цьому моді Art Nouveau є бос, і його призивати можна через ритуал мангал, точніше ритуальний мангал, а також, е, стрижень призиву Віл-, Вільдена. Тобто Вілден це і є цей бос. Я хочу його призвати, як, як мінімум для того, щоб продвинутись далі у цій збірці, точніше у цьому моді. Ну і також вбити боса це дуже і дуже завжди гарно у будь-якому разі. А, тому... Хто там лазить? А, павук. Добре. М, тому давайте його і зробимо. Що, наприклад, треба для ритуального мангалу? Золото, джерело джем-блок, тобто це просто джем, м, б-, е, ну, джерело джем.
Також аркана п'єдесталу, а вона вже крафтиться з таємничого камню, а таємничий камінь — це просто камінь, а також джерело джем. Тобто треба дофіга джерело джем і все. Також стрижень призиву Вілдена, блок лазуриту, дикий крило, а також неприємна колода Арчвуд. Е, начебто у мене є ця неприємна колода Арчвуд, наскільки я пам'ятаю, так все є, тому, ну, дике крило, звісно, в мене теж є, і блок лазуриту теж є. Тобто давайте відразу я її зроблю, тим більше тут нічого такого складного немає. Робимо ритуальний мангал. Цікаво, як він виглядає. Так, він виглядає ось так дуже прикольно, ну, як і в цілому всі предмети з цього моду, точніше блоки, вони всі, рахую, одного типу, одного дизайну. А також давайте створимо цей стрижень призову. Робимо стрижаль призову Вільден. Там, до речі, дуже багато різних варіантів крафту, але, як на мене, це самий легкий. Так, все, добре. Де будемо його призивати? Наскільки я знаю, коли ми почнемо його призивати, то відразу ж нам почнуть спавнитись звичайні мобди, ой, моди, моби з цього моду. Тому давайте десь відійдемо і призовемо. Ну, да можна хоч тут, чесно кажучи, я не думаю, що він там прям дуже сильний, треба робити якусь ем, арену. Все. Ставимо тепер, по ідеї, стрижаль призову. Так, все правильно проводиться. І що буде? Ну, тут два варіанти. Або просто чекати, або щось ще треба. А, все, зрозумів, треба було ще натиснути. Так, спочатку звичайні моби спавняться. Так, так, так. Все, треба їх повбивати всіх. Я так зрозумів, після того, як ми вб'ємо ось цих мобів, визоветься якраз Вільден. Чекаємо і... Ага. А чому він не призвався? Хм, можливо, треба ще раз, або я щось не, не так зробив, хоча, по ідеї, так. Все, я зрозумів, треба, поки вони спавняться, ще викинути ось ці три предмети. Тобто це дроп з цих мобів. Тобто ми спочатку активуємо, потім очікуємо на актив... До речі, ага, можна відразу ж е, віддати йому, і тепер, по ідеї, натиснути. Я сподіваюся, що все правильно зробив. А, так, вони, по ідеї, почнуть зараз спавнитись. А, ні, відразу він е, прийшов. Так, треба хоп, хоп. А, ну він взагалі легкий. Він майже мені... Так, він, звісно, мені нічого не наносить. Ну, це броня просто ідеальна. Ну, він... Давай, давай. Ще бий, бий. Ну, а так він гарний. Він дійсно гарний. Ну, ХП в нього, ну, до речі, нормально ХП, тобто...
Але б'є він дуже слабко. Можливо, звісно, краще б взяти якусь броню з цього моду, щоб було, ну, цікавіше. Ну, але давайте його хоча б вб'ємо ось так. М, не б'ємо. Ну, хоча давайте так вб'ємо цим. І все, він зараз помре чи ні, чи в нього буде друга фаза, до речі. Опа. Ага, це в нього була друга фаза, і ось зараз він набагато сильніше мене б'є. От зараз вже трохи складніше. Так, що це в нього? Ага, він призиває. Так, не треба, щоб він мене бив. Так, він призиває ще своїх, е, як, союзників. Але ми з легкістю давайте доб'ємо його. А, ні, в нього ще нормально так Х П. І, ага, він, він знову хілиться. Тобто, ого, це вже третя фаза в нього. Ой, йо-моє! Ого, я і не очікував. Тобто я бачив тільки першу фазу і начебто другу фазу, там, можливо, початок другої фази, але я про третю навіть і не знав. Ну добре, це цікавіше, це взагалі кайф. Ну але, але я все одно його вбиваю, тобто, хоча якщо б в мене не було б стільки Х П, ну вже б мене б майже б вбили. Блін, знову він цих призиває, воно... Ой, боже, який же ж він швидкий. Я просто в шоці. Трохи, трохи треба добити його. Я сподіваюся, четвертої фази не буде, бо... А, так, все, четвертої фази немає. І з нього випала данина поваги Вілдена. Тут вже Вілден, там Вільден, тобто не зрозуміло точно, як його звати, але, напевно, Вілден. Вілден, Вілден, можна, напевно, і так, і так. Добре, і вже з цим, з цією даниною ми зможемо зробити книгу заклинання Архімага третього рівня. Це начебто останній, так, це останній рівень. І в цілому, до речі, ми зможемо його і зараз зробити. Так, давайте зробимо відразу тоді третього рівня книгу заклинання. А, тільки мені цікаво, а то там... Ой, боже, що ви тут робите? А, у мене є м, цей тотем безсмертя, чи немає в мене його? О, у мене є він, все, тоді відразу і зробимо його. Тільки це, виходить, візера треба вбити. Ну, але це не проблема, там в мене шість черепів, тому я з легкістю його і вб'ю. Думаю, на відео не треба показувати, або давайте у швидкій перемотці зараз покажу, як я його буду вбивати.
І тепер з легкістю робимо книгу заклинання Архімага, тобто третього рівня. Все чудово. Третій рівень, правда, я не знаю, для чого він мені. Тобто я майже цією книгою не, з- не використовую, окрім як верстак відкритий. Ну, добре, можливо, я все ж таки почну використовувати хоча б е, деякі там заклинання. Я все одно м, е, використовую з Mana Interface е, заклинання. Ну, на цьому буду закінчувати. Невелика серія вийшла, ну, але вона така м, насичена е, серія, тому не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Ну а з вами був Fleik. До зустрічі у нових відео.